Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Вночі росіяни завдали масованого удару по депо Укрзалізниці в Одесі. Поранений машиніст потяга. Також була атакована залізнична інфраструктура прикордонних громад на Сумщині. Станом на ранок всі потяги продовжили рух, контактна мережа заживлена.
Робимо все, щоб навіть такі масовані атаки не зупиняли українські транспортні артерії. Росія щодня намагається зруйнувати одну із основ української стійкості – нашу інфраструктуру, яка тримає країну разом. Це і залізниця, дороги, енергетика.
У Славутичі Київської області через удар росіян по підстанції відсутнє енергопостачання. У місті розгортають пункти незламності. Без світла залишилися майже двадцять тисяч жителів.
Маємо влучання в підстанцію триста тридцять, місто без електроживлення, наслідки уточнюються. Пожежники працюють над ліквідацією наслідків пожежі.
Через цю ворожу атаку на енергооб'єкт зникло світло і в частині громад Чернігівщини. Там запровадили графіки аварійних відключень. Над відновленням електропостачання працюють відповідні служби.
Ворог ударив по енергооб'єкту в сусідній області, є пошкодження. Через це у частині громад Чернігівщини відсутнє електропостачання.
А от на об'єктах Чорнобильської АЕС вже повністю відновили електропостачання. Станція була знеструмлена через ворожий обстріл у місті Славутич. Рівень радіації на об'єкті не перевищує контрольних показників, загроз для населення немає.
Дякую нашим енергетикам за блискавичну та ефективну роботу. Ваша праця – це безпека для всієї України та Європи.
сімдесятитрирічний чоловік отримав осколкові поранення ніг внаслідок атаки ворожого безпілотника у Приморському. Минулої доби війська Р Ф завдали понад півтисячі ударів по Запорізькій області. Близько чотирьохсот дронів атакували прифронтові громади. Окупанти також били з ер ес зе ве, артилерії та авіації, а сапери Де Ес Ен Ес вилучили та знешкодили КАБ, який виявили в області.
Загалом упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят сім ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження будинків та господарчих споруд.
Сім разів окупанти атакували позиції українських захисників на Гуляйпільському напрямку. Наші воїни зупинили п'ять ворожих спроб просунутися вперед поблизу Полтавки. А на Оріхівському відбили дві атаки в напрямку Новоданилівки та в районі Плавнів.
Дерево пам'яті в Запоріжжі продовжує рости. З нагоди Дня захисників і захисниць містяни вшанували пам'ять загиблих героїв. На меморіалі з'явилися ще сімдесят два дзвіночки. Вони символізують життя воїнів, які віддали його, захищаючи рідну землю від ворога. Кожен дзвіночок – це чийсь голос чоловіка, брата, сина, який більше не повернеться додому, але назавжди залишиться в серцях своїх рідних. Серед воїнів, чиї імена зачитали цього дня, двадцять два захисники із Запоріжжя та ще п'ятдесят з області. Вшанувати пам'ять полеглих захисників прийшли родина загиблих героїв, керівництво обласної та міської влади, представники Де Ес Ен Ес, Нацполіції та юнацького руху «Байда». Присутні поклали квіти до меморіалу «Дерево пам'яті». Через ворожі атаки наприкінці вересня десятки людей залишилися без домівок. Частина з них нині мешкає в шелтері без меж, що в Олександрівському районі. Як постраждалі адаптуються до життя на новому місці, бачила Валерія Гетьман.
Такой взрыв.
Такий вибух. На першому воно все вибило. Не те, що рами, стіни. Але ми одразу, звісно, це не зрозуміли.
Ольга Олександрівна – одна із тих, чиє помешкання зруйнували ворожі обстріли. Разом з чоловіком вони сорок два роки прожили у квартирі, яка наразі непридатна для життя.
Не то, что там бардак.
Не те, щоб там безлад, але там все вибито. Звісно, там зараз забили фанерою.
Подружжя Пивоварових знайшло прихисток у тимчасово евакуаційному центрі «Без меж». Шелтер під опікою благодійного фонду «Артак» працює абсолютно безплатно. Тут мешканці отримують дах над головою, місце для відпочинку, допомогу з документами та моральну підтримку і можуть залишатися стільки, скільки потрібно.
З останніх прильотів тут у нас знаходиться шість людей, е, котрі е, проживають тут, котрим ми зараз надаємо допомогу е, і хочемо, щоб ці люди отримали максимальну допомогу, тому що е, більшість цих людей – це люди, котрі залишилися без нічого. Головний наш принцип – це е, безкоштовність надання цих послуг, е, тому е, люди не оплачують нічого, тобто вони приїздять сюди, отримують цю необхідну допомогу і за це е, ніхто ніде не бере ніяких коштів.
Нині до шелтеру передали речі першої необхідності – продукти харчування, питну воду та гігієнічні набори. Окрім цього, кожен постраждалий має змогу подати заяву на матеріальну допомогу за державною програмою «Є відновлення» на ремонт житла, а також щомісячні виплати для тих, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок прильотів, надає й місто.
На першому етапі це допомога від міста. Ви знаєте, що на перший рік ми сплачуємо по десять тисяч гривень для того, щоб власник мав можливість орендувати собі житло. Ми не звертаємо особливої уваги на ці потреби, коли проживаємо в своєму будинку чи в своїй квартирі. Якщо ти опиняєшся в такій складній ситуації, навіть це дуже потрібно.
Самі потерпілі кажуть, важко усвідомлювати, що в своєму помешканні ти вже жити не будеш. Та попри біль втрати, вони намагаються триматися разом і допомагати один одному. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Запорізький студент став переможцем всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». А на початку літа дев'ятнадцятирічний Ждан Грядун врятував хлопчика, який тонув в затопленому передаточному кар'єрі за двадцять метрів від берега. Хлопець з друзями вже збиралися вертатися додому, коли почули крики з води. Ждан без роздумів стрибнув у кар'єр та витяг шістнадцятирічного Владислава.
Спочатку він слухався, допомагав, тобто і навіть не потрібно було його тягнути на спині. Тобто він сам перевернувся, узявся і навіть допомагав ногами якось плити. Потім почав втрачати свідомість. Цю ситуацію вже вирішили, перевернули на спину, схватили за руки та вже дотащили до берега.
Постраждалий Владислав наковтався води та втрачав свідомість. Відпочивальники викликали швидку, та її довго не було, тож Ждан з другом самі відвезли хлопця до лікарні. Медики зазначили, що кілька хвилин у воді шансів врятувати постраждалого не було б.
Люди, які надають допомогу чи рятують інших людей, чи рятувальників поза робочий час, чи будь-які співробітники системи М В С надають допомогу чи рятують людей. Їх Державна служба з надзвичайних ситуацій подає на цю нагороду до Д С Н С. Ми також подали його на цю акцію, і він став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». сімнадцятого вересня міністр внутрішніх справ України нагородив його медаллю.
Акцію «Герой-рятувальник» проводять з дві тисячі одинадцятого року. Цього разу серед нагороджених були як цивільні, так і професійні рятувальники, поліцейські та медики.
До усіх цих людей повага. Е, Такого, щоб страху, його не було. Е, Мабуть, більше, більше гордість за самого за себе. Е, Я знав, що я де приїхав не один, е, там мене ще зустріли родичі, е, зі мною була дівчина, і ну, от як була радий за сам себе.
Врятувати та відновити якнайшвидше. Чотири нові мікроавтобуси «Volkswagen» отримали запорізькі комунальні підприємства. Транспорт передали німецькі партнери для оперативнішої ліквідації наслідків ворожих атак у місті. З подробицями Вадим Сорвін.
Це пасажирські буси, які возитимуть працівників, а також будматеріали на місця ворожих ударів для оперативної ліквідації та відновлення. Одна з машин вже на балансі Запоріжремсервісу.
Ця е, автівка е, дуже зручна, дуже важлива для м, виконання таких робіт, як покрівельні роботи, для того, щоб е, м, е, перевозити наших робітників, які будуть виконувати покрівельні роботи, сантехнічні роботи, роботи з устрою плит О С Б на пошкоджених буди- будинках та багато-багато інших.
Придбання нової техніки профінансували міжнародні партнери, зокрема уряд Німеччини. Окрім ремсервісу, транспорт отримали ще чотири підприємства – «Титан», «Елуаш», «Запоріжміськсвітло» та «Кобра».
Це ті люди, які будуть двадцять чотири на сім працювати, допомагати, рятувати і вирішувати надскладні завдання. Всі наші представники місцевих органів і представники комунальних підприємств – це, направду, герої.
Запоріжремсервіс та аварійно-рятувальний загін додатково отримали освітлювальні щогли. Вони дозволяють працювати у темний час доби на місцях аварійних та відновлювальних робіт.
Останній прильот на вулиці Чарівній. Ми розпочинали рятувальну операцію безпосередньо вночі, і там точно знадобилися ці щогли. Ми це робимо не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок наших донорів, а саме уряду Німеччини, для того, щоб з одного боку оновити матеріально-технічну базу наших підприємств, а з іншого боку, звичайно, покращити якість реагування наших комунальних підприємств.
Запорізька область продовжує оновлювати автопарк комунальних служб. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують залучити понад сто одиниць транспорту різного призначення. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.